Вітаю, любі друзі! І так, прикрашаємо ми ялиночку сьогодні. Приїхали, а, готуємось до свят. От придбали таку ялиночку, прикрашаємо. Взяли нашого котика вже другий раз сюди. Вже йому краще тут. Вже він більш такий спокійний, але все одно переживає. <laughs> Ось так от. Вирішили розпалити багаття. Відпочиваємо трошки. Рижулька, ти як? Ялинку ще треба доряжати. У нас не, не вистачає іграшок.
Да.
Треба привезти.
Еду
У нас ще є час. Ще зробимо.
Есть еще есть еду я меню.
Багато чого треба ще купити. От, вроді, кажеться, що можна вже в'їжджати, але і туди кинешся, того нема, і того нема.
Да. Дома то.
Замовила на тему швабру, щось уже місяць вона ніяк не дойде.
Папу.
От. Швабри нема, думаю, ну що ж я зараз куплю, а воно потім прийде.
Это я повешу.
І поки витираю поли вручну.
Вот, это я повешу. Вешу.
Да, Тимурчик наряжав.
Это я. Вот эти тоже.
От. Віднесла ще батарею курчаткам прохолодно.
Еще папа потом вот эти тут.
Сьогодні у нас мінус шість в Нікополі.
Ты тоже знаешь, что тушишь.
Да.
Да.
А це вогнегасник треба прибрати звідси. Це я з роботи принесла, а він, чоловік його чогось тут поставив, мені не подобається.
Сидю ты милюя. Ты раз баса.
Він тут не потрібен. Треба десь в коридор віднести, не знаю.
Ой. Сидю я не.
Тільки що працювала, то воно й здавалося, що вроді й тепло, а присіла пару хвилин вже й замерзла, то думаю, розпалю багаття.
Де мене теж? Де мене чуть раз это видно?
Угу. А Рижулька прям без мене нікуди, ну нікуди, да?
Не туда. Не туда.
Не, бусинка.
Вот не туда. Буся. Я твоя буся.
Бусинка, да.
Буся.
Де минути после.
Пізніше ще схожу у курничок, покажу курчаток, як вони там.
Жиду. І жиду тут.
Я там поприбираю трошки і потім покажу. От, вчора була на дачі, можливо, також відео в кінці добавлю кусочок з вчорашнього, що я була на дачі. Одну криску піймали, але там шкребеться ще одна. От, отруту хтось з'їв, можливо, пропаде і друга, не знаю. От. Ну, а так, все добре, все потрошечку. Надо туди всередину в саму, щоб тримались на гілочках, щоб воно стояло, бо вони важкі. На... Ні, Тимур, тут з краю воно не буде, надо туди всередину. Зараз чекаємо, чоловік пішов на збори. А, на дачах у нас проводять сьогодні збори. Чи піднімати плату орендну, чи ні. З одного боку, зараз такий час, що піднімати, ну, якби не хотілося, але ж все скрізь е, ціна зростає, і люди повиїжджали, багато хто не платить. І якщо ми не піднімемо плату, то у нас не буде за що робити водопровід, і у нас на весну не буде води на дачі.
Ти ще минуту.
В цьому році було е, постійно перебої, якісь поламки.
Ти минуту.
От, і плюс дороги треба робити, охороні платити, бухгалтеру платити. Ну, в общем, як не піднімати. Ну, і оце ж сьогодні буде по цьому приводу збори. Якщо так подивитися, ціни на все ростуть дуже сильно. От я магазини просто обходжу стороною. Тому що от зайдеш в магазин, ну, я не знаю, ну, я нічого не купила, там на супчик, допустим, там пару смаколиків дітям, ну і, ну, я не знаю, ну, паличка колбаси, кусочок сира, а, картопля, морковка, там капустинка, якусь приправку,
Будем жарить. Мы будем жарить добу мачет.
там цукерки, можливо, хліб. І в мене вже там шістсот-сімсот гривень немає. А що це? Це кошти? Це, ну, у нас у деяких людей пенсія три тисячі в місяць, а тут на один раз поїсти.
Добу мачет то.
Воно іскри аж на лінолеум чуть не дістали тільки що. Що, Тимур?
Я то що уже уже податаємо добу мачет то.
Ні, Тимурчик, не надо, не надо. Грибочки, да, Тимур, будемо жарити з картошкою.
Да.
Эти,
Грибочки, грибочки також вже такі здоровенні виросли. Ми їх уже другий раз смажимо.
эти мама, эти мама, я что ты чит буду?
А, і, до речі, я ще в підвалі е, гливи, ой, гливи, е, шампіньйони, а, печериці. Також нещодавно, я давно вже за них забула, там було прохолодно і вони не заростали. Ну, компост, цей ґрунт у них не заростав. І я якось забула, їх накрила плівкою та й не ходила туди в підвал. А це вчора пішла, дивлюся, воно вже все побіліло дуже добре. Я їх так трошки порихлила і зверху накрила ґрунтом. У мене був ще один пакет ґрунту для печериць. І от тепер треба поливати, оприскувати і слідкувати. Підуть грибочки в нас. Да, Тимур?
Да.
О, там все одно прохолодно, тому, звісно, треба слідкувати. Дуже глянь, треба прикрити трошечки, бо дуже зараз згорить за дві хвилинки. Оцю верхню просто засов чуть-чуть вперед. Ні-ні-ні-ні, оцей, ні, Тимур, це дверцю не закривай. Ти чуєш? Он зверху ту закрий. Чуть-чуть вперед, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть вперед, туди. Вперед, да, туди. Надо отак, все, стоп. Не повністю, открой. Ой, господи, дитина, я ж тобі сказала чуть-чуть. О, все, хорошо.
Все, а я тут на.
Ну, если ты закриваєш повністю, ти закриваєш там а, димарь, то, що витягує дим на кришу, ти закриваєш. Понимаєш? І тоді весь дим піде сюди до нас. Поэтому надо чуть-чуть. Якщо ти чуть-чуть прикриєш, то дим буде виходити медленніше, і тоді не так буде сильно тяга, і не так буде сильно перегорати швидко дрова.
Ага. А все вот так, та, это что вот.
О, да, давай ще телек включимо, музичку. Ну, добре, друзі, зустрінемось пізніше.